То загублене перо, вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України. Свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя, бо тут вони навчилися літати, цей найрідніший на землі куток, для них не буде іншої вже хати, де можна народити діточок, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя. Людей багато у краях далеких, війну не кожен витримати зміг, додому повертаються лелеки, чекають на господарів своїх, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована, додому повертаються лелеки своя.
Живе у Львові, їй майже шістнадцять, її звати Настя. Вона точно знає тепер, де знаходиться місто щастя. Вона тепер знає взагалі всі ці міста, південні, східні, але саме у щасті й тато, що у лютому підірвався на міні. Ще півроку тому Настя була щаслива і хотіла бути юристом. А тепер вона знає різницю між буденними вже двісті і триста. По сигналу тривоги Настя вже не мчить стрімголов до підвалу. Йде без поспіху та шепоче, як же ж ви задовбали. Тиждень ходить до школи, тиждень навчання онлайн удома, вчитись бажання зовсім немає. І тільки гнів та втома. Добре, що є ноутбук, подарунок Олега, татового побратима. У Олега немає ноги. В цьому винна та сама міна. Олег хороший, але іноді Настя хоче його запитати, чому у тебе немає тільки ноги, а у мене немає цілого тата? У такі моменти вона хоче кричати, і Олега їй зовсім не шкода. Єдине, що стримує, це браслет її тата, сплетений з паракорду.
Брудний та поплавлений, він ледь не спадає з зап'ястка тонкого. Та Настя його не зніме і не віддасть. Ні за що, ніколи й нікому. Татові речі пахнуть його Фаренгейтом. Так щемко, страшно й солодко. У Насті всередині, здається, немає нічого, крім чорного холода. І очі її такі недитячі, мов пара блакитних скальпелів. Настя більше не хоче бути юристом. Їй тепер до вподоби професія снайпера.
Ернесте! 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 Я можу позмагатися з тобою у вмінні написати найщемкішу історію. Як тобі, приміром, такі? Ми витворились, скоро будемо в садочку. Дома обід на кухні на столі. Нарада у першій, ми встигнемо долетіти. Треба розібрати новорічну ялинку. Я почну з дощику. Все вибухнуло. Нас завалило. Допоможіть!
Вибачте, ви не бачили моїх батьків. Я не можу їх знайти. Поки я на фронті, вони знищили мій дім. Ми вийшли в магазин. Тепер нам нікуди повернутися.
Я не бачила свого батька майже два роки, а я навіть не знаю, чи живий він.
Там людина! Вона світить ліхтариком. Справа до неї завалля. Помовчіть! Треба рушити крики з-під завалля!
А зараз тиша. Тут про жінку, яка не говорить. Але як болюче вона мовчить. Їй більше нема кого кликати. Бачиш, Ернесте, скільки у нас історій. Кожної вистачить на окремий роман. Світу буде що почитати.
Петро Мага, Охматдит. Сліди ракети дуже схожі на колосся, аж поки не впиваються в небо іклами. Під стіночкою янголята без волосся, до крапельниць прип'яти сталевими іглами, іглами, голками, голками, трубками, трохи до невідомості, сильно до непритомності. Простір знову заповнився трупами.
Фрагментарно на продажній солом'янці простір плаче і блимає сиренами, простір сиплеться у безодню під'їздами. Нам ще вчора жилося іншими темами, нині теми скориговані звірами, скориговані пенні виліти льотчиків. Та невже ж вони завтра ще, суки, житимуть? Нагадай про всіх розп'ятих хлопчиків, світу стомленому, з мізками промитими, світу, що досі не розуміє напасті, заховавшись в свої шоколадні цукерниці, безволосі ангели, привід для радості, недороблених в сатанінській майстерності. Ха! Может быть, еще кинжалом контрольный? Мы же можем скальпельно и неброско. А давайте сделаем очень больно и хохлам, и лысым их недоноскам. І біснується простір країни помилки. Зубоскально рясно сипляться смайлики. Друзі наші, партнери, партнерки. Може, можна відповідь буде моментальною. Ще й досі, як стрілки, червоні лінії ділять дупу вам між м'якими кріселками. Небо Києва нині плаче дитиною! Небо Києва більше не всміхнеться веселками. Чи досі табу іноземними мовами до стурбованості ваші прикріплені, припускаєте, що будете теж відфільтровані, на живих і полеглих дітей розділені. Поки ми ланцюгом ніким не розділеним, по цеглині б'ємося страшними завалами і не хочемо пряж прощатись з надією, що когось ще під ними не відшукали ми. Не чекайте на небі із колосом і не тіште чортів собою безвольними, поки вам не накрапають голосно, прямо в голову і, звичайно, контрольними. Слава Україні!
Слава нації! Україна! Слава З С У! Путін!
Героям слава!